Двоє людей загинули та ще двоє дістали поранення в результаті удару росіян по лікарні у Гуляйполі на Запоріжжі, повідомляють в Офісі президента України. Двоє загиблих – це працівники медичної установи, медична сестра та сантехнік, уточнив голова ОП Андрій Єрмак. Місто Гуляйполе окупанти обстрілюють регулярно, завдаючи руйнівних ударів. Цей населений пункт знаходиться біля Запоріжжя, саме тому загарбники тероризують його, як і обласний центр. Нагадаємо, більша частина Запорізької області, включно з Енергодаром, де знаходиться Запорізька атомна електростанція, у тимчасовій окупації росіян від початку їхнього вторгнення в Україну. ЗАЕС замінована по периметру, до того ж наразі на Запорізькій атомній електростанції перебувають 3,5 тисячі російських військових. Це набагато більше, ніж було за весь період окупації, повідомив директор «Енергоатома» Петро Котін. Таким чином, окупантів на станції більше, ніж її персоналу. Котін також додав, що на ЗАЕС розташовано російські вантажівки з вибухівкою і важкою зброєю. Обладнання поки не заміноване.